Так, виходить, ми забрали якийсь ключ від якихось дверей. Нам показали, де шукати ці двері, але, як і сказав Гейтем, трохи свіжого повітря, гадаю, піде мені на користь. Так. І правда, треба прогулятися. На чому я зупинився? Я зупинився на тому, що говорив, що розумію Гейтема і чому він був таким роздратованим, тому що там доволі велика ділянка для пошуків. Так, нас зустрічають Шанті. Я так розумію, капітан. Капітане?
Містере Кенвей,
Просто хотів ще раз подякувати вам за посадку на борт. Вибачте за незручності.
назвати це незручністю було б занадто скромно.
Прошу, не зрозумів.
Мій корабель тримали в порту 2 дні, щоб ми могли розмістити вас. Я втратив кілька контрактів в результаті.
Я не знав.
Звичайно, ні. Ви, вельможі, всі однакові.
Так, капітан у нас невдоволений. І тоді все має бути добре.
Ти в цьому впевнений?
Звичайно. Хіба я коли-небудь заводу тебе на манівці?
Ні, але це геть не до вподоби іншим.
Май віру, мій друже. Ти побачиш.
Так, здається, наш шановний гість зволив вшанувати нас своєю присутністю. Мабуть, вам слід повернутися до своїх покоїв, міс Парнель. Верхня палуба не для ніжних дам.
Я так і думав, і все ж, ось ви переді мною.
Вважаєш себе смішним, так? Подивимось, як тобі це сподобається.
Досить, Грейвсе.
Не втручайся в це.
Так, ну що ж. У нас тут з вами бійка. Так, паруємо його атаки. Так, у нас один раз вийшло, а інший не виходить. Чим я наче тримаю.
Якщо ви бачите ці баги, ну вибачте, це вже Ubisoft щось накрутило. Так, але я не можу зрозуміти, як парувати атаки. Так, здається, вийшов, тепер атакуємо. Бо щось він розслабився. Ви погляньте на цього Гектора. Вирішив, що може вийти сюди і оголосити себе королем цього корабля? Припиніть це, якщо капітан побачить. До біса капітана, і до біса тебе, Мілсе. На чому ти боці, га? Так. Контратакуємо.
Я знову готовий, якщо ти теж.
Це нерозумно.
І чому б це? Думаєш, я злякався?
Ні, але варто було б. Так. Ну, тут ми з ними легко. Здаєтеся?
Ніколи. Ну що, подобаються тобі такі шанси?
Так, ну це вже проти правил, слухайте. Давайте обезброїмо його.
Що це означає?
Капітане.
Поясніть негайно, містер Кенвей.
Ці негід. Ми просто розважалися, гаючи час спортом, капітане.
Як щодо того, щоб ви гаяли час, виконуючи свою кляту роботу? Я не знав, що плачу вам за те, щоб ви розважалися. На декілька слів, містер Кенвей.
О, я майже забув. Ваш ніж.
Ви мені не подобаєтесь, містер Кенвей. У мене одні проблеми з тих пір, як ви піднялись на борт.
Ваші проблеми мене не обходять.
Прошу вибачення.
Ви жалюгідний лідер, запальний і жорстокий, і очевидно, що ваша команда вас не поважає. Так.
Послухайте, я не бажаю сперечатися. Насправді я хочу попросити вас про послугу.
О, це цікаво.
Я підозрюю, що деякі з людей схильні до бунту.
Справді. Який сюрприз.
Оскільки я не можу довіряти жодному з них, я змушений звернутися до вас.
Чому я повинен вам допомагати?
Тому що якщо вони мають намір зрадити, я єдина ваша надія дістатися до Америки живим.
Ну, то що скажете?
Якщо те, що ви кажете, правда, який у мене інший вибір?
Дякую.
Але дозвольте мені чітко висловитися. Якщо ви ще раз наважитеся образити або погрожувати мені, я не вагатимуся, відріжу вашу голову сам. Ми домовились? Чудово. Гарного дня. Так. Трохи. Я здогадуюсь, чому це так все мерехтить, друзі. Це все із-за налаштувань деяких. Я думаю, як змінимо їх, все буде нормально, тому поки що потерпіть тими всіми літаючими голландцями.
Містер Кенвей,
Капітане,
що б вони не задумали, я вважаю, справа доходить до кульмінації.
тоді мені краще взятися до роботи. Так. У нас на кораблі намічається заколот. Нам потрібно з'ясувати, що до чого. Давайте пройдемось, поговоримо з екіпажем. Гей ти! У мене є до тебе кілька запитань.
Це добре, але у мене немає часу на плітки. Та й, напевно, мені нічим поділитися. Тобі потрібна інформація? Спитай кухара або лікаря. З ними завжди всі базікають.
Так, цей нас лагідно відшив. Давайте ми підемо. Це у нас тут, здається, доктор. А ні, все-таки кок. Давайте до нього.
Не буду подавати ще пару годин. В бочці є печиво, якщо вже дуже треба.
Насправді, я прийшов з питанням.
Що таке?
Чи поводився хтось із чоловіків дивно останнім часом? Ти казав, що щось здалося тобі незвичайним?
Хлопці плачуть через пайки, ніби я щось можу з цим вдіяти. Крім цього, я мало що чув. Моя порада. Знайди Джеймса. Він завжди прислухається до всього.
І де я можу його знайти?
Прямо за тобою він сидить на бочці.
Нагадую, друзі, похід в державну лікарню, де нас постійно туди-сюди ганяють, то направлення візьми, то ще щось. Так само і тут зараз. Ти Джеймс? Ага. Хейтем Кенвей, радий познайомитися. Я знаю, хто ви. Я сподівався, що ти зможеш відповісти на кілька запитань. Я так і думав. Але не тут. Ходімо за мною. Отже, що ти хочеш знати? Ви бачили або чули щось незвичне з тих пір, як ми покинули порт? Що дає підстави для занепокоєння? Хтось з команди збирається вночі на верхній палубі.
On the upper deck.
Я лише чув уривки їхніх розмов, тому не можу сказати напевно. Але я підозрюю, що це не обіцяє нічого хорошого. Вони планують бунт? Те, що я знаю, це те, що вони мало люблять капітана. Мілс намагався їх переконати, але одній людині не під силу багато що вдіяти.
One man can do.
Дякую за інформацію. Я лише хочу, щоб ми дісталися до колонії живими. Так, дізналася трохи інформацію, що нам треба обшукати, перепрошую.
Доброго вечора, пане.
Як справи?
Спокійно і тихо, саме так, як мені подобається. Що привело вас на гору?
Подумав, що трохи поблукаю, розімну ноги. Це все.
Будьте обережні, дивіться під ноги, палуба приховує всілякі небезпеки в темряві.
Що це було? Хтось викидає вантаж за борт. Але чому? Так, а ось що у нас відбувається на палубі. Хтось викидає груз. І треба глянути, хто саме це робить.
Цікаво. Дуже цікаво. Так, не встигли ми побачити, хто ж викидає ці бочки.
Щось нове?
Щоночі одне й те саме. Я чергую в одному відсіку, вони скидають розфарбовані бочки з іншого. Мені потрібно буде залучити додаткову пару очей, можливо, Джеймса або Мілса.
Why are they doing this?
Наскільки я розумію, бочки слугують своєрідними маркерами. Вони залишають слід. Я боюся, що це лише питання часу, перш ніж той, хто йде за нами. Корма! Корабель готується до стрільби!
На бойову, хлопці! Приготуйте! Пригнутись! Всім вниз! Попереджувальний постріл. Схоже, вони не збираються топити нас, а прагнуть захопити корабель. До зброї! Готуйтеся до бою! Я хочу, щоб ви спустились на нижню палубу.
Чому? Дозвольте допомогти вам захистити корабель.
Ви знаєте, як оснастити вітрила, зарядити гармату, вести війну на морі? Не думаю, що це так. Повертайтесь до своєї каюти. Чи мені потрібно вас супроводжувати? Закрийте люк!
Гейтеме? Ви були на палубі? З'явився корабель, який збирається нас захопити. Але це дивно, на борту немає жодних ознак бунту, це не має сенсу. А, але це так, що ви маєте на увазі. Ви думали, що зможете так легко втекти з Лондона після того, що ви зробили в опері? Що ми не помітимо? Що ми вас не вистежимо? А, то ось про що йдеться. Здавайся, і я подбаю про те, щоб до вас поставилися з честю. Якщо ви хочете ставитись до мене з честю, дайте мені меч. Ви впевнені, що хочете грати саме так?
Так, ну що ж, потанцюємо.
Я ж казав вам залишатись на нижній палубі.
Я зробив, як і просив, тільки там на мене чекав Мілс, він той, хто привів сюди цей корабель. Не було ніякого бунту, тільки він.
Чого вони хочуть?
Мене.
Тоді вони можуть забирати вас.
Невже?
Вони все одно нас піймають. Нічого не можна вдіяти.
Я можу щось придумати.
Ти хочеш плисти вглиб шторму?
Це наш єдиний шанс.
Я не буду цього робити.
Тоді це я зроблю.
Гаразд. Гаразд. Нам потрібно, щоб ці мотузки були надійно закріплені. Я ж казав, що це божевілля.
Заспокойся, я полагоджу тобі вітрило. Так, ну, шторм то нам допомагає, але ж можемо й загинути. Так, тут ми впорались з вузлами. Так, побігли тоді на палубу. Тут також розв'язалося, так? Так, ну, мотузки рвуться як ниточки, як ви бачите, при цьому штормі.
Нам потрібна більша швидкість. Розправити вітрила. Гейтем, ви займіться фок-щоглою. Джеймс, ти йди до грот щогли.
Так, нам треба нагору, щоб там у нас паруса не взлетіли, бо ми поступово їх втрачаємо. Так, сюди. Ух, ледь не впав.
Допоможіть, будь ласка.
Так, треба допомогти Джеймсу. Так, давай. Дякую. Дякую. Так. На горі ми чуємо багато чайок, а це означає тільки одне. Що якби вже земля не за горами. Так.
Приготуйтеся до нашого прибуття, хлопці.
Прибуття? Я не бачу землі, тільки цей нескінченний туман.
Чайки кажуть нам усе, що треба знати. Підніміться на щоглу, і ви побачите.
Так, ну давайте запевнимось, що ми все ж таки прибуваємо в Бостон. Піднімемось на гору і подивимось на краєвиди. Як зручно тут все влаштовано, щоб сюди залазити було легко. Так, майже на горі.